Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, так як я казав, рубрика змінюється з оранки на заготівлю дров на зиму. На цю чи на другу, дай Бог, бо не знаю, чи цієї зими будемо палити. Якби то дрова будуть у нас сировати, бо тільки зрізані. Якщо будуть горіти, будуть цієї зими палитися, якщо не будуть горіти, будуть палитися, дасть Бог, на слідущу зиму. Значить, зараз що? От, обслужив дід, е, дід плужка трохи. Ну, ще він буде доопрацьовуватися, доскрабається і е, домаститься. Бачите, тут я трошки викрутив диск, а він аж забігає сюди. Він сюди забігати не повинен, він повинен отак. І в кінці горанки мені трошки отак він десь забі... набивалося, його відпихало і за... За... запихало трохи сюди е, бруду. Треба його виставити рівно, отак, і добре зажати. І тоді буде все чітко. Цей стоїть правильно, зажатий, хорошо. Ось сюди, раз, бачите, все, далі не йде. І ним питань не було. Цим же в кінці трошки його почало підзабивати. Ну там, можна сказати, на отгорах. І пару раз крайніх пройти. Значить так, зараз знімаємо. Це хотів просто для себе е, заміряти, яка в мене відстань вінта. Щоб я потім другий раз не бігав, не, не дивився. Тут, скільки тут відстань, яку я собі зробив, тут відстань і тут відстань. У мене все чудово. Не запам'ятаю, я запишу на відео, і буде таке коротеньке відео. Настройка плуга. Раз, хоп, себе посчитав, скільки тут витків, щоб не було без рулетки. Тут скільки витків. Ну і тут, правда, була б груба, а та повністю в мене стягнута. Ось такі питання. А тут трошечки вона є. Ну, менше з тим. Ось таке питання. Так, зараз будемо чіпляти ще арпальчика. Саня, махай привіт, будеш в Ютубі.
Давай, що?
Що, чіпляю арпала і їдемо. Все. Підчепили, виїхали, вже працюємо. Хлопці допомагають, досять. Все, ось така виходить. Щепа у нас. Ще рубані дрова, я такі думав, що ними не палити? Бери ти пали. Е, пакована ми. Давай, па. Олег, фотку. Все, Саньок, сусід допомагає. Вон.
Там тільки рубати. Треба одрубати. Так, опять. Так, чую. Ось такий у нас фронт роботи. Ну, пізніше знімемо. Дід сокиру приніс. Зараз будемо трошки одрубувати, бо є трошки грубі, такі як ондо. Їх треба одрубати, все не хочемо пхати. Ось такі діла. Все. Так, ми тут прибрали. Осталося позамітати. Получився такий прицепчик. Працювали чотирьох. Не знаю скільки по часу не засікав. Ось такий прицеп. Саньок грузить потихеньку. Махай привіт! Ось так виходить. Осталося трошки. Дед, махай привіт! Привіт, махай! Так, ми вже поставили Соліса відпочивати. Попрацював, все. Нехай тепер відпочиває. Сьогодні не заміряв, скільки солярки, по скільки по часу. Це ми так приїхали, хлопець нарізав гіляк, сусід, бачу, вивозить, кажу, хоч, давай заб'ємо, будуть дрова. Не хоч, вивозь. Каже, питань нема, давай. Я ще до, з дідом, ще один сусід, стали бистренько це все діло. Два рази, раз перекурили і ще разочок удар і закінчили рубати. Так що чудово, чудово такі в сирі, десь до, до десяти сантиметрів кидали гіляки, рубає, все нормально. Так що, ще в нас є що рубати. Ще в нас ще є, покажу, де я поставив свою, свої дрова. Ось вони в мене, бачите, цей поднавісик. Оце навіс. Добре, що зробив <laughs> в своє время для тюкача. Тюкач поїхав вже десь там, працював, мабуть, когось. І ось такі дрова. Ну, що я вам скажу, ось дивіться. Такі о.
Нема тут таких великих десь там, мабуть, знизу. Ось такого теж пачка сірників. Тут грубша десь рубалася. І все. Положив тут, а хай собі, думаю, буде під цим. Е, Під навісом дощ сьогодні починається. В мороз вивезу. Такий кахатик зробимо десь з тієї сторони цієї хати. Накриємо і хай, мабуть, він собі до осені, як то кажуть, слідуючої чи цей, що буде. Ось так. Бачите, і тут є. Всяке різне гіляче. Ось у нас, дивіться, бачите, який ліс там. І які кущі. Там я вже трохи щось різав, трохи підрізав, щоб було добре молотити, то. Ой, добре горати, бо молотити ми тут отак молотили. Ось так. Ще це дерево треба буде зрізати. Не знаю як, коли. Ось такий виходить ситуація. А ці всі кущі будемо рубати. Так що буде час, будемо працювати. І тут в мене були, я їх тут нагрузив, вони тут висохли. Так і саме цей раз ще може вийду, заїду сюди, висиплю. Може і там висиплю, вон там. Ось такі ділишки. Так що пишіть, хто як працює з арпалом, кого є арпал, як, як справляються ваші арпальчики. Ну і кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.